Хоч я вже колись це й казав, але я повторюсь: якщо учитель, то тільки географ. Якщо географ, то тільки Саня Півенський. Всім привітики, дорогі друзі! З вами я, Санюк, і сьогодні ми продовжуємо нашу дорогу до справжнього географа. Це вже, я не знаю, 13-та серія чи... Та яка 13-та? Більше. В общем, це серія по дорозі до справжнього географа. В мене 636 рейтинг. От вже скоро ми станемо справжнім географом. Нам потрібно 700 рейтинг, це вже зовсім скоро, тому що, як завжди, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм, на мій твіч, і ми нажимаємо нашу любиму кнопочку Duels, Play і поїхали. Так, все, кнопочка Play я вже нажав, і нам суперник попадається слабше набагато від нас, і це дуже добре, тому що ми можемо вигравати. Поїхали. Що це в нас таке? Щось таке незрозуміле, жовті номера. Що це в нас виходить? Лівосторонка? Ну, Ой, Австралія ж, да? Да, це Австралія. Це Австралія, це я знаю. Давайте біля Сіднея десь отут. Тому що, дивіться, якщо ви бачите погану якість лівостороння, зразу відповідайте, що це Австралія. Якщо це схоже чимось на Америку. То що це схоже на Америку, і це прям біля Сіднея. І ми зразу наносимо дуже багато йому урона, і вже ми його виграємо набагато. В нього 1800 сили осталось, як воно, жизни осталось, це зовсім мало. Тому ми виграємо налегке, я думаю, цю ігру. Це у нас Мехіко. Давайте зразу не будемо довго ждати, зразу тикнемо Мехіко Сіті. Дивимося, чи правильно я зрозумів, чи ні. Ну, тут ось таке написано, і ми зразу за дві тички виграємо. Це супер класно. За це ставимо лайк зразу. Ми виграємо. І в нас 646 рейтинг, і зразу нажимаємо Play Again. Це дуже класно. Ми зразу першу гру виграємо, і нам опять суперник попадається слабше, ніж ми. І це дуже класно, це дуже класно. Я не знаю, чи мене громко чуть чи ні, бо мікрофон стоїть близько і накрутив я йому звук теж так нормально. Тому не знаю, що це в нас може бути. Що, Азія, да? Я думаю, що Азія. Я думаю, що Азія. А чи воно так, чи ні, треба дивитися. От туди вже нам їхати не можна, тому їдемо ліво... А, ні, права сторонка. Щось незрозуміло. Тут щось тут незрозуміло. Чомусь мені здається, що це Чому мені здається, що це Гватемала? Я не знаю чого, але не буду я тикати, що це Гватемала, тикнем, що це, наприклад, Філіппіни. Давайте тикнемо, що це Філіппіни і... Так, це Філіппіни, я ближче, зразу йому наносимо багато урону, 2450, і зразу виходимо вперед. Зразу виходимо вперед, тому що нам вигравати треба і дойти до золотого дивізіона, тобто стати справжнім географом в грі геогесер. Так. Це знову Азія, так, лівосторонка. Ой, я вибачаюсь. Сорі. Так. Дивимось, дивимось. Ну що ти тикаєш? Що ти тикаєш? Я, наприклад, не знаю, що це. А не знаю, наверно. А не знаю, наверно. Да, це Індонезія, по цьому забору зрозумів, ми з ним тикнули дуже близько, але все-таки я ближче. Все-таки я ближче, і це добре, це добре. Ми можемо, кстати, оцю ігру виграти і ще одну, напевно, зіграти, якщо, звісно, встигнемо. Так, це у нас Європа, щось схоже на Європу. Так, це схоже щось на Європу. Не Португалія, це або Франція. Та ні, треба зараз дивитися. Жовті номера ззаді. Спереді так ні, то скрізь білі номера. Щось мені здається, що це якийсь острів. Але який я не знаю. Який я не знаю поки що. Пу-пум. Що це в нас? Ну, Португалія може це бути? Давайте тикнемо, що це Португалія. Щось не знаю, чомусь мені здається, що це Португалія. Не знаю чому. Чогось в мене така чуєчка є. Чуєчка є. Тому дивимось, що це в нас може бути. Та що мені там щось на той телефон приходить і приходить. І ні, це все-таки Франція. Так, це Франція. І я чомусь затупив. Затупив я. Не подумав, ну я сказав, що це може бути Франція, але на південь би Франції я точно би не тикнув. Та що мені там приходить? Не знаю, чи вам це чуть чи ні, але мені на телефон якісь сообщення приходять. Так. Це Азія, напевно, так? Це, напевно, Азія, а може Європа. Прикиньте, може це буде Європа. Може, може. Якась ось вишка. Давайте, може, оце на прев'ю, отак хай буде. Не знаю, чесно, в мене нога щось чухається дуже сильно. Дуже сильно чухається нога. Так. Ну, що це в нас може бути? Азія, напевно, або Африка. Да, кстати, може бути Африка. Та що ж так нога чухається, капець прям. Такс.
Ну, не знаю, щось я поки що я не знаю, ну, не знаю зовсім я. Ну, давайте тикну, що це, наприклад, Лісотко. Лісотка або Есватіні. Давайте, що це Лісото. І ні, якщо я програю, це дуже обидно, це Колумбія. Це Колумбія, і ні, слава Богу, я не програю. Як він узнав, що це Колумбія, не знаю. Може, я, правда, затупив, ну чомусь не схоже мені зовсім було це на Колумбію. Так, це у нас Монголія, це швидко відповідаємо, що це Монголія. Давайте. А давайте отут. Давайте, напевно, оце на прев'ю поставимо. Ось все, хай буде. Або отак. Все, хай буде. Хай буде Монголія на прев'ю, і він тикнув, що це Африка, і ми повинні вигравати. Ми повинні вигравати. І в нього залишається 130 жизней. 130. Що воно мені приходить? Що воно мені приходить? Це просто капець. Джубес якийсь. У мене якийсь джубес. Не знаю, що це може бути, оцей джубес. Так, це Європа, це Європа. Може бути Австрія, може бути Австрія. Даже я б відповів, що це Австрія є. Або Швейцарія, або Чехія. Чого Чехія, не знаю. Щось не знаю, що я це точно, ну можу відповісти, що це Австрія. Давайте, щоб довго не було, відповімо, що це Австрія, наприклад, тут. Наприклад, тут хай буде. Хай буде. Наприкиньте, я щас затуплю. І це Словенія. Словенія, він. Він все-таки чуть-чуть ближче. Ми йдемо з ним рівень в рівень, щось я не можу його ніяк виграти. Що це? Що це? Я не знаю, що це. Нема в мене предположення зовсім, що це може бути. А не Непал? Це хіба? Може це бути Непал? Не знаю, може. Може бути. Чи мені здається, що це Непал? Не знаю чому, мені щось здається, що це Непал. Але чи Непал це? Ін. Точка Індія, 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 Індія буду. Ну, давайте тикнемо, що це Індія, хай буде. І це на півдні Індія, і ми виграємо. Дві виграшні гри підряд, це дуже класно. На цьому, я думаю, завершимо. Ну, дві гри зіграли, дві виграшних чи ні? Чи ні? А давайте на наступну серію залишимо, як я не буду забігати наперед, як я, може, стану справжнім географом. Тому що подивіться, скільки мені залишилось. Це зовсім ось тільки. Зовсім мені ось тільки залишилось. І, напевно, в золотий дивізіон це не 700 треба, а чуть-чуть навіть менше. І це дуже класно. Дякую всім за перегляд. Всім дякую, хто поставив лайк, всім дякую, хто підписався на канал. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал.
Якщо ви не знали, в мене він є. Тому дякую всім за перегляд. В наступній серії, я, звісно, не обіцяю, але ми можемо стати справжнім географом. Просто подивіться, 656 рейтинг, дивіться, скільки мені залишилось. Буквально ось стільки. Ось стільки мені залишилось. Дякую всім за перегляд і всім пока-пока, всім гарного дня, всім гарного вечора, всім гарного ранку, кому як. В общем, всім пока.